Народний депутат Різаненко. Знаєте, я сам був до того, як стати депутатом Верховної Ради, депутатом органу місцевого самоврядування. І сьогодні я спостерігав, що відбувалося. Для мене дуже просто і зрозуміло, що відбувалося. Була спроба у незаконний спосіб змістити керівництво обласної ради. Ніхто не відмовляє в праві будь-якого депутата, фракції вносити в порядок ден-, на порядок денний проекти тих чи інших рішень. Але все це повинно відбуватися згідно закону про місцеве самоврядування та регламенту відповідної ради, які передбачають певну процедуру: реєстрацію проекту, обговорення його на комісіях, обговорення в президії і затвердження. У цих людей, яких я сьогодні бачив, у них була повна можливість зробити все це по закону. У них був час, це була чергова сесія, була можливість внести проект рішення, прийняти. Вони вчора на президії затвердили порядок денний в тому вигляді, який він був за-, запропонований сьогодні за основу. Я навіть розумію юридично повністю голову обласної ради, тому що згідно закону статті дев'ятнадцятої Конституції він, як представник органу влади, органу місцевого самоврядування, зобов'язаний діяти виключно у спосіб, передбачений законом. Те, що пропонувалось, воно виходило за межі закону. Тому він вчинив те, що був зобов'язаний чинити, і не пішов на злочин. Ніхто не відмовляє в праві депутатів Херсонської обласної ради зареєструвати проект рішення, одною третиною скликати позачергову сесію або чергову і відповідно розглянути питання, яке вони хочуть розглянути. Після того, як сесія була закрита, в зв'язку з тим, що Рада не спромоглася затвердити порядок денний, і це від-, і це відповідає регламенту, що сесія повинна була бути закрита, а, я так розумію, що частина людей, частина депутатів обласної ради зібралась і проголосувала за начебто продовження якоїсь сесії. Це все виходить за межі закону, за межі закону про, е, конституційні межі, межі закону про місцеве самоврядування, і відповідно їх дії перебувають поза межами закону. Сьогодні м-, я та депутат Соловей мали зустріч з керів-, з начальником С Б У Херсонської області та представником прокуратури. Ми повідомили про, е, злочин або про спробу скоєння злочину, е, який кваліфікується як привласнення владних повноважень, незаконне привласнення владних повноважень та повалення конституційного ладу. Вони повинні надати квалі-, е, кваліфікацію. Наскільки мені розуміє і наскільки нам було повідомлено, то вже здійснюється оперативне документування подій, які там відбуваються. Також подяка велика журналістам, які здійснюють відеозапис, і кожен крок, і кожен крок, кожен доказ скоєного злочину сьогодні записується. Взагалі-то, якщо підсумково, якщо відступити від юридичної складової, формальної складової, то, знаєте, в якійсь мірі ми можемо згадати чотирнадцятий рік, і як в певних радах, в певній частині країни, місцеві органи місцевого самоврядування виходили за межі Конституції, і ми бачили, чим це закінчилося. Урок ми, мабуть, зробили, і це був дуже дорогий урок, адже за це було заплачено тисячами життів. Тому це повинно бути зупинено і не допущено. Я, повернувшись в Київ, е, я з колегами, ми ініціюємо зустріч з президентом, до речі, ми вже ініціюємо, ми її ініціюємо, і будемо доповідати з приводу того, що відбувається тут.
Дякую.